Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 26 січня, п'ятниця. Черговий випуск для своїх, для підписників, тому хто раптом не підписаний, будь ласка, підпишіться, це важливо. Слава Україні, слава і Збройним силам! Воюємо, бо працюємо і допомагаємо нашим близьким, рідним, армійцям, тим, хто нас захищає і, спливаючи кров'ю, тримає лінію фронту. Друзі, знаєте, після кожного відео є якісь ваші питання, я вам за них вдячний, які, ви знаєте, такі сублімована сутність випуску, тобто найголовніші, найважливіші, підсумовуючі, підсумкові. І от я прийняв рішення винести їх, відповіді на них на широкий загал і ще раз по ним пройтися, як там повторення мать учення. От, сьогодні будуть відповіді на питання, сподіваюсь, вони вам допоможуть приймати правильні рішення при виборі тих чи інших продуктів. І буквально по тематиці трьох випусків, пам'ятаєте, було за солодке молоко, дегустація кефірів і дегустація сиру напівтвердого. Ну і на сам кінець буде власне відповідь на питання. Сподіваюся, вона вам сподобається. Цікаве питання, цікава відповідь і нагородження переможця. Ну а тепер поїхали. Так, почнемо з молока. Був випуск, чому засолодке молоко, що це означає. Коротко, це може означати, що молоко було розбавлене концентратом або сироватки, або в кращому випадку пермеатом молока, тобто молоком без казеїнового білка. Крім того, що це вже продукт буде high process, тобто сильно оброблений, мусимо визнати, що в цьому випадку білка загального може бути менше. На превеликий жаль, білка буде менше і у виробників розв'язані руки за рахунок того, я вам це показував, демонстрував, в державних стандартах України мінімальний білок вказаний на якомусь дореволюційному рівні, а саме 2,8. Оскільки молока від населення, де був низький білок, практично не лишилося, основна маса молока, яке переробляють наші комбінати, поступає з мегаферм. Щоб ви розуміли, там білок молока складає 3,3, 3,5, тобто стандартний білок для сучасного молока, і в Європі це стандарт на Європу, 3,4. Знову ж таки, на превеликий жаль, якщо ви візьмете пляшку молока чи пакет молока і прочитаєте, то виробник вказує згідно стандарта мінімальний білок 2,8. При тому лишається поза дужками, чи цей виробник знизив білок в своєму продукті, чи цього не робив. Таким чином, по етикетці, те, що я завжди вам раджу, ви нічого визначити не зможете, на превеликий мій жаль.
Що робити? Ну, звичайно, вихід є, абсолютно зрозумілий, елементарний. Треба просто змінити стандарт України і написати, що молоко має бути не менше, ніж, ну, хоча б 3,2, в ідеалі 3,4 білка. Нехай додають нам білок тоді, а не знімають його з свіжого продукту. Відповідно, це вихід зрозумілий, простий і корисний для споживачів. Змінити державний стандарт, вказати нові реалії на те молоко, яке отримують комбінати. Кефір. Традиційний кисломолочний напій. В Україні, можливо, це самий популярний серед інших країн напій. Які по ньому питання? Їх два. Перше, я вам вдячний, ми нарешті визначили десятку, яка буде конкурувати на професійних рейтингах, звичайно, закритих дегустаціях в цьому році. Десь я планую через місяць-два буде перший вже абсолютно закрита дегустація, перший рейтинг. Сподіваюсь, крім мене і Лесі Юріївни, буде приймати ще мінімум один польський спеціаліст. Нам вдалося звузити критерії оцінювання до трьох, а саме чистота сировини, тобто ця молочна чистота, немає нічого стороннього. Чистий кисломолочний смак, тобто робота бактерій. Нагадую, закваски, як правило, складаються з двох типів, а саме власне, регулярні бактерії, ті, які додаються до кисломолочних продуктів, і саме кефірний грибок. Тому ще раз, чистота смаку, чистота кисломолочного смаку і увага! Яскраво виражений смак кефірного грибка. Нагадую, дозування знов-таки, згідно державних стандартів цього самого кефірного грибка визначено на мінімальних рівнях. Це в своїх коментарях вказувала так само пані Галина Дмитровська, нагадую, найвизначніший спеціаліст із відомих, і саме по кефірам. До чого це призводить? Це призводить до того, що виробник має можливість додати мінімальну дозу, яка практично не впливає на смак, на запах, на органолептику продукту. Бо, і ще раз, кефір є мінімум частково продукт бродіння, він має бродити. І, звичайно, якщо ви куштуєте, дегустуєте зразки оцим заниженим грибком, ви до них звикаєте і починаєте голосувати за такі продукти, які де юре кефіром є, але по факту традиційним кефіром не можуть бути в принципі. Тобто знову питання опирається в ті самі державні стандарти, які треба змінювати, відштовхуючись від реалій сьогодення і здорового глузду. Я в жодному разі не хочу критикувати тих, вибачте, дідусів і бабусь, які пишуть ці стандарти, тому що нема кому їх писати, розумієте? Тому, звичайно, це такий фундаментальне питання, його треба вирішувати терміново. Бо за рахунок цієї мінімальної дози кефірного грибка в продукті більшість виробників системно мотивується не класти достатню дозу цього самого грибка, тоді кефір буде бродити так легенько-легенько, розумієте? І це зробити набагато простіше і дешевше.
Є абсолютно фантасмагоричний приклад з сирної вже галузі на цю тематику. Це коли компанія «Клуб сира», яку ми всі з вами поважаємо, одна з лідерів, пробувала зробити так звані сири з додаванням козячого і овечого молока. По-моєму, зараз їх вже не випускають. Один називався Кримський, другий, по-моєму, Карпатський. Неважливо. Важливо, що суть процесу полягала в тому, що в коров'яче молоко, з якого робили дійсно пристойний напівтвердий сир, додавали на, там, не знаю, 15 тонн молока, там 10 чайних ложок сухого молока, відповідно, козячого чи овечого, виробництва, по-моєму, Нідерландів, прямо десь там на постаменті. Уявляєте цей комедійний сюжет? Тобто технолог варить сир, до нього підходить лаборант з мішком, з ложкою, сипе туди 3 ложки і ставить галочку. Додала. Мало того, після цього з'являється відповідний напис на етикетки. Молоко коров'яче і трошечки молока овечого чи козячого. Хоча в своїй практиці я зустрічав дуже цікаві технології, наприклад, коли при виробництві тих чи інших сирів, якраз з козячими чи овечими ароматами, то виробник працював, вибачте мене, органіки і зелені, на справжніх шлунках, на сичужних ферментів, шлунках, відповідно, кіз або овець. Таке теж було, і тоді сир отримував додатковий смак того чи іншого молока. Це правда. Як я неодноразово вам повідомляв, чим вища кількість вологи в продукті, тим менший час його можна зберігати. Так, і раз ми з вами вже дійшли до сиру, а сир назавжди наш канал називається, три важливі питання, цікаві, коротко про сир. Перше питання. Чому в українських сирах ви можете на етикетці прочитати консервант калієва селітра чи натрієва, а в європейських сирах такого консерванту немає? Друзі, це правда, дійсно так. В Європі вже десятки років як заборонили вживання цієї селітри, раніше вживали. Пояснюється дуже просто. Значить, селітра допомагає боротися з цим раннім спучуванням сирів. І в Європі додають лізоцим. Лізоцим – це витяжка з білка, хоч вона набагато дорожча. Додавали раніше, в минулому столітті, зараз досі додають в Україні. Тому що при визріванні сиру, як ми можемо в довідковій літературі прочитати, нітрати перетворюються в ході ферментативних процесів під дією мікроорганізмів на нітрити, а вони вважають безпечними для людини. Чому ж все-таки Європа заборонила? Дуже просто. Європа вже десятки років з сироватки підсирної випускає продукти для дітей і харчування спортсменів, ті самі високопротеїнові продукти. І в тих продуктах, якщо з сироваткою попаде селітра, то вони будуть, скажімо так, створювати небезпеку для здоров'я людини. Крапка. Наступне питання. Хлористий кальцій, так званий Як це називається, агент затвердіння на етикетках часто пишуть. Тобто додають кальцій. Чому? Теж дуже просто. Ну, по-перше, для того, щоб балансувати процес синерезису, щоб більший вихід сиру був. А по-друге, увага, компенсувати ті втрати йонів кальцію, які там в осадок випили чи ще щось, які були під час пастеризації молока для сиру. Насамкінець дуже поширена помилка в оцінці термінів визрівання сучасних напівтвердих сирів. Друзі, навіть 30 років назад і раніше, коли так звано придумали сир Звенигородський, а це трактувалося як скороспілка там російського, то він вже визрівав менше місяця, його продавали через буквально 3 тижні. Цей тренд є загальносвітовим. Тобто всі виробники реально напівтвердих сирів стараються дві речі зробити: скоротити термін визрівання, перше, і збільшити кількість вологи, яка в деяких видах сиру, навіть в гауді, вже впритул наблизилась до 50% води. А ви повинні пам'ятати, що більше води – коротший термін визрівання. Коротший термін визрівання – менше смаку. Тобто на бутерброд порізали, на масло на хліб, з'їли і забули. Ви скажете мені, а як же відомі сири по типу Добродар чи Єснойру клуба сиру? Слухайте, ці сири мають якраз занижену вологу і займають проміжне становище між реально твердими парміджано, ріджано, пікаріно, грана падано і оціми сучасними напівтвердими молода гауда, наш голландський і так далі. Тобто напівтверді сири, вони бутербродні, але знижуючи вологу в цих продуктах, в аналогах, можна зробити дуже прикольні, пристойні, смачні сири. Але це вони особливі і вони фактично до напівтвердих вже не відносяться. Так, на цьому все. Переходимо до питання з минулого відео, до відповіді на нього і до, власне, нагородження переможця. Увага, питання. Друзі, одна з найбільших молочних компаній світу вже багато років, навіть десятиліть, прагне розширити свої продажі за рахунок входження в нові мережі магазинів. І так, правильна відповідь. Всесвітньо відома компанія Danone молочна, та, що себе позиціонує як лідер у ферментованих молочних продуктах, як мінімум. Продукт їх Actimel, бачите надпис 20 мільярдів корисних бактерій пробіотичних. А мережа магазинів, де вони не наважувались продавати довго свою продукцію, це мережа аптек. Чому, власне? До речі, кажуть, що в Україні вже бачили продукцію Actimel в аптеках. Та тому, що якщо ви постійно будете на передозах або навіть нормальному дозуванні пробіотичних продуктів, то ваш організм звикне і не зможе потім відповідати на інфекцію вже без допомоги цих самих пробіотиків. І компанія Danone боялася, скажімо так, викликів до суду і не хотіла обкладатися додатковими папірцями, щоб мати змогу в Європі продавати свою продукцію через мережу аптек теж.
На мій суб'єктивний погляд, подібна історія з тими самими напоями-енергетиками. Тобто, якщо ви за рахунок цих напоїв тривалий час підтримуєте себе на межі можливостей свій організм, то потім навіть елементарна нежить для вас буде дуже складним захворюванням, і ви будете дуже довго лікуватися. Нарешті відомі десятки судових позовів проти компанії виробника шампуня Head and Shoulders. Чому? Тому що після того, як людина переставала користуватися цим шампунем, то лупи ставало більше, ніж на початку, до того, як перший раз використали цей шампунь. Тобто є елементарне звикання і потім проблеми. Друзі, я був приємно вражений, отримавши кілька дуже логічних і подібних кейсів відповідей. Ну а Пардот Кінес взагалі вгадав все на 100%. Тобто і Данон, і Актімель, і мережу аптек. Він у нас сьогодні 100% переможець. Друзі, на цьому все. Радий був з вами поспілкуватися. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пам'ятаєте, п'ятниці для своїх. Слава Україні! Допомагаємо Збройним силам. До наступної зустрічі!